Ну що ж, любі друзі, продовжимо відеоогляд нашої станції Ryobi. Поговоримо про її переваги і цікавинки. Що ж ми зробимо? Підключаємо ми блок нашого живлення, який дає нам 1,7 ампера, як ми бачимо, вихід на виході. Підключаємо нашу станцію. Як ви бачите, загорілось у нас 4 індикатори червоного кольору під кожний слот. Це означає те, що система у нас зараз знаходиться без батарей і їй немає чого заряджати. Якщо ми її включимо, загорається наш дисплей і ми бачимо запуск нашої системи. Бачимо, зараз у нас десь сповіщення, немає батареї. Спробуємо з вами приєднати батарею на 5 Ах у перший слот. Після чого бачимо реакцію, що система почала його автоматично заряджати. На передньому дисплеї бачимо сповіщення про те, що зарядка відбувається. То давайте вставимо наступну батарею, щоб зрозуміти, що вона може. Вставили і поставимо ще дві 6 амперні. Тобі ж ви бачите, що повний конструктор, завдяки якому можна створити свій унікальний сет. Як ми бачимо, 4 батареї у нас сприймаються. Бачите на систему, що вони підключені. Даний зарядний пристрій у нас зараз працює тільки у режимі, він може заряджати тільки одну батарею. Зарядив одну, починає заряджати другу, третю, четверту і так по, як ви бачите, по черзі. От происходить у нас зарядка. Коли ми дивимося на передню панель, бачимо кількість хвилин і в годинах, скільки у нас працює дана система для того, щоб зарядити дані наші акумулятори. От таким от чином. Як ви бачите, цікавинкою являється те та перевагою, що акумулятори фірми Ryobi підходять для багато їхньої техніки, тому досить зручно поставити сюди різну ємність і зробити, як ви бачите, такий набір, який допоможе вам довго мати світло, бо досить цікава станція за рахунок того, що потужність видає 1600 Вт, має дві розетки, має USB зарядки, такі як Type-C, маються зарядки USB у нас. Тому зараз відбувається у нас система заряджання. Бачимо і на батарею одразу у нас індикатор, і на нашій системі. Також ця система може працювати навіть якщо ми її вимкнемо з вами. Дисплей не буде відображати інформацію. Все одно система працює у режимі зарядки і заряджає ваші акумуляторні батареї. Як ви знаєте, акумуляторні батареї — це зараз така річ досить важлива. Саме в них вся суть, щоб мати багато собі часу щось живити, підключати і так далі. Що ж, почекаємо, поки вони будуть заряджатися, і спробуємо також подивитися з вами, як буде працювати система. Наприклад, якщо ми увімкнемо у наші розетки прилади.